Дружина безвісти зниклого військовослужбовця Нацгвардії Надія до акції «Поверніть героїв з полону» долучається другий рік. Каже, її чоловік обороняв Харківський, Донецький та Запорізький напрямки. На останньому, 1 лютого минулого року, зник безвісти.
Попри те, що в нього були складні завдання і він був командиром групи, він знайшов 3 дні для того, щоб приїхати в місто і щоб ми змогли одружитися. На наступний день після нашого одруження він вирушив на запорізький напрямок боронити нашу країну. І, на жаль, майже 2 роки в нас немає ніякої інформації про те, що він, можливо, в полоні, чи він загинув.
Майже 3 роки шукає свого тата Вікторія. Востаннє з ним, каже, спілкувалася у грудні 22-го.
Ми мали відправляти татові посилку з смаколиками перед Різдвом і Новим роком. Це був останній день, як ми з ним спілкувалися. Після того з ним зв'язок обірвався. Вже наступного дня він не вийшов з позиції.
Людмила на акцію приходить з чоловіком, аби підтримати свого зятя, котрий перебуває у полоні.
Ми чекаємо зятя 3,5 роки, захисника Маріуполя. Хлопці-побратими, які вернулися з полону, вісточки передають. Чекає, тримається, чекає на обмін.
173-я акція у Хмельницькому зібрала 150 учасників, розповіла її координаторка Наталя Кошай.
На кожній акції ми нагадуємо про те, що варто говорити про військовополонених та безвісті зниклих, тому що якщо ми, рідні, не будемо їхнім голосом, то тоді хто буде говорити про них, згадувати і захищати, в тому числі їхні права.
Наступна акція «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих» відбудеться 4 грудня. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.